Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтесь про найгучніші прориви у світі штучного інтелекту від нових моделей Google та OpenAI до революційних інструментів Microsoft, ElevenLabs, LTX Studio, Reve AI, H Company та ComfyUI. Microsoft розпочала розгортання Copilot Chat та ШІ агентів у Word, Excel, PowerPoint, Outlook і OneNote, інтегрувавши їх у бічну панель для швидкого доступу. Тепер користувачі можуть редагувати тексти, аналізувати дані, створювати презентації чи керувати поштою за допомогою ШІ безпосередньо в інтерфейсі програм. Додано спеціалізованих агентів як Analyst та Researcher, яких можна викликати простими командами. Базовий доступ безкоштовний для всіх ліцензій Microsoft 365, а для Enterprise доступні розширені можливості з контролем у Admin Center. Це робить ШІ частиною щоденної роботи мільйонів співробітників у всьому світі. OpenAI представила GPT-5 Codex – нову модель для програмування, яка динамічно підлаштовує обчислювальні ресурси від секунд на виправлення помилок до годин на проєктування архітектури. Codex працює через клієнтську лінійку команд, інтелектуальний дизайн середовища, мобільні та веб-додатки, інтегрується з GitHub для автоматичних оглядів коду. Модель перевершує конкурентів на бенчмарках, дозволяє швидко писати функції, рефакторити чи будувати складні системи, економить токени навіть у базових підписках і стає новим стандартом у сфері ШІ-програмування. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. OpenAI також активізує напрям робототехніки, наймаючи провідних фахівців для створення універсальних гуманоїдних систем. Вакансії стосуються телеоперації, сенсорики, симуляцій та механічного дизайну. Серед наймів Ченг Шу Лі зі Стенфорда, який розробляв бенчмарки для роботів-домогосподарів. Це повернення OpenAI в робототехніку після п'ятирічної перерви і частина глобальної гонки за AGI, де конкуренти Google DeepMind та Meta. Компанія бачить Embodied AI як ключ до розвитку систем, здатних навчатися через взаємодію з фізичним світом. Тим часом голова ради директорів OpenAI Бред Тейлор заявив у Financial Times, що на ринку ШІ формується бульбашка, де багато інвесторів втратять гроші, але технологія принесе величезну економічну цінність. Він порівняв ситуацію з дотком-бумом, коли надмірні інвестиції призвели до краху частини компаній, але в підсумку інтернет створив трильйони доларів цінності. Тейлор підкреслив, що штучний інтелект, зокрема агентні системи та робототехніка, трансформуватиме економіку попри короткострокові ризики.
OpenAI та Anthropic опублікували великі звіти про використання своїх платформ. ChatGPT досяг 700 мільйонів щотижневих користувачів, причому понад 70% запитів особисті, пов'язані з порадами та інформацією. Натомість Claude від Anthropic домінує в бізнес-середовищі 77% завдань, автоматизація та підвищення продуктивності. Обидва звіти вказують на географічні та соціальні розриви у прийнятті ШІ. Країни з низьким доходом зростають швидше, але продуктивність концентрується у багатих регіонах. Це підкреслює дуальну природу ШІ як помічника в житті та як заміну в роботі. ElevenLabs запустила Productions – керований сервіс для дубляжу, субтитрів, транскрипцій та аудіокниг із поєднанням ШІ та людського редагування. Сервіс дозволяє робити дубляж на 30 мов із збереженням емоцій і тембру голосу, доступний від 2 доларів за хвилину аудіо. Його вже використовують відомі автори, як Лекс Фрідман чи Алі Абдаал, для глобальної локалізації контенту. LTX Studio, платформа для ШІ керованого відеовиробництва, представила нову функцію VoiceOvers на базі Google Gemini 2.5 Pro. Вона генерує професійні озвучки з урахуванням контексту, емоцій та багатомовності, підтримує мультиспікерні діалоги і кастомні стилі голосу. Це спрощує виробництво трейлерів, реклами чи презентацій, роблячи студійний рівень доступним кожному. Google та DeepMind презентували VaultGemma в контексті дослідження законів масштабування для приватних моделей, що дозволяє прогнозувати баланс між точністю, ресурсами і приватністю. Це фундаментальний крок для безпечного машинного навчання. Reve AI, стартап із Palo Alto, запустив оновлену платформу Reve Image 1.5 для генерації та редагування зображень. Вона поєднує ШІ генерацію з drag-and-drop керуванням та редагуванням природною мовою. Система перевершує конкурентів Midjourney, Flux у точності промптів і типографіці, дозволяючи створювати якісні зображення для дизайну, брендингу чи реклами. Французький стартап H Company представив Holo 1.5 – серію відкритих моделей для Computer Use агентів, які досягли рекордної точності на бенчмарках UI навігації. Система з Holo показала 92% успіху на WebVoyager, перевершивши навіть закриті аналоги. Моделі доступні на Hugging Face з відкритими вагами, що робить їх ідеальними для розробників SaaS та автоматизації.
Команда ComfyUI запустила Comfy Cloud – хмарну версію популярної платформи для генерації зображень і відео на базі Stable Diffusion. Тепер користувачі можуть працювати з потужними GPU та готовими шаблонами прямо у браузері, без установок чи складних налаштувань. Comfy Cloud зберігає вузловий підхід ComfyUI, дозволяє ділитися workflow через посилання та стане доступним у форматі Pay as you go. Спільнота вже називає сервіс геймчейнджером для креативної індустрії. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.